У дві тисячі п'ятому році тодішній голова Ес Бе У Олександр Турчинов заявив, що його відомство розслідує кримінальну справу за фактом завдання Україні мільярдних збитків через шахрайські схеми постачання туркменського газу за посередництвом фіктивної фірми «Юралтрансгаз», узгодженої з «Нафтогазом України» і «Газпромом». Тоді ж прем'єр-міністр Юлія Тимошенко звинуватила колишнє керівництво «Нафтогазу України» в причетності до історії зі зникненням восьми мільярдів кубометрів газу «Газпрому» взимку дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого років. Компанія-посередник «Юралтрансгаз» була створена наприкінці дві тисячі другого ізраїльським адвокатом та трьома безробітними румунами у вільній економічній зоні угорського села Чабди. За схемою став російський кримінальний авторитет, близький до солнцевського угруповання Семен Могилевич. Ну а Юрій Анатолійович супроводжував реалізацію всієї цієї схеми. Бойко заперечував свою причетність до «Юралтрансгаз». А його однопартійці твердили, що помаранчева влада таким чином намагається повернути на ринок структури, які раніше працювали з Павлом Лазаренком. Після відставки Турчинова з посади голови Ес Бе У про цю справу публічно більше не згадувалося. У липні дві тисячі четвертого у швейцарському кантоні було зареєстровано спільне підприємство двох фінансових організацій – «Газпромбанк» та австрійського «Центрагаз Холдинг» під назвою «Росукренерго». З одного боку були росіяни, з іншого – громадяни України Іван Фурсін і Дмитро Фірташ. Саме «Росукренерго» до дві тисячі дев'ятого року буде продавати російський газ Україні та країнам Євросоюзу. У травні дві тисячі п'ятого Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки завершило розслідування щодо «Росукренерго». Серед його власників американці назвали Юрія Бойка і російського кримінального авторитета Семена Могилевича. У жовтні дві тисячі шостого Юлія Тимошенко в ефірі один плюс один продемонструвала документи, які нібито свідчать про причетність Бойка до створення компанії «Росукренерго», посередник, який продавав російський газ в Україні. Фірташ восени дві тисячі восьмого у розмові з послом Сполучених Штатів Америки в Україні визнав, що на початку газового бізнесу йому надавав дозвіл на бізнес російський кримінальний авторитет Могилевич, якого уряд Сполучених Штатів Америки оголосив одним із десяти найрозшукуваніших у світі ворогів Сполучених Штатів Америки.